Всім привіт! Сьогодні відео буде е, зазори між е, планетаркою, в народі кажуть, і хвостовик. А в книжках, в книжках пишуть е, ведучий вал чи як, і відомий вал. Типа там в старих книжках пишеться це. Е, що хотів сказати, яка б в мене тут вообще взагалі проблема, я ще хотів би, щоб може писали в коментарях, що можна придумати. Е, Діло в тому, що всі знають, тут да, в нас є з лівої сторони по ходу трактора регуліру... регулювачні пластини. Тут три з половиною міліметра набрані, е, з тої сторони там два з половиною міліметра. Е, дивіться, що в мене зараз зараз стоїть так, як по заводу. Так. Там не видно, а тут буде видно, мабуть. До міліметра ходить в стаканах на наружних обоймах. Тобто, виходить, <clears throat> зазор сам по собі добавляється, меншається, добавляється, меншається. Коли раніше скривав, в мене був хвостовик в ідеальне состояние. Стан, ідеальний стан був. Зараз він вже трошки в мене, ну як кажуть, не, не, ще не, не, не дуже такий, як кажуть, що капець-капець, ну, вже, можна сказати, там трошки і цей. Оце таке діло. Пробував з тої сторони е- витягувати, переставляти. Ну там в мене стоять, там в мене міліметр, міліметр, пів міліметра стоїть. Е, ну, це я беру одну половинку, наприклад, друга половинка так само відповідно. Ця сторона стоїть набор. Набор стоїть міліметр, міліметр, нуль цілих дві десятих, п'ять штучок і пів міліметра, три з половиною виходить. Вже всякі комбінації пробував. Пробував студа міліметр витягнув першим ділом. Ну, думав, зразу так раз, зажало планетарку. Поставив назад, взяв пів міліметра. Наче все так чітко, немає цього, цього люфта такого.
Оцю, оцього люфта немає, але ж зазор малий. Ріже, наприклад, бумагу, там нуль цілих п'ять десятих міліметра бумагу, це ріже. Тобто, оце тільки поставиш його, як, як він з заводу, все чітко. Да? І, і то, якщо підвести і притримати, прокручувати його тако, ріже бумагу. Отак от вести. Не ріже бумагу, але трошки якби менший був. Там даже, ну там на відео ви не побачите, а так взагалі я дивився, видно. Не знаю, от думка така є. Тут е, на, на оці почіпники. Так, щас, щас. На, чіп, на ці почіпники зробити опорні кольця. Ну, наточити їх, щоб були там, в загальному вийшло десь сім з половиною міліметрів. І от до, до, до тих кришок стандартних оцих, оцих, щоб не, поки кришок немає, там, бо я бачив, що в інтернеті роблять кришки нормальні, ну, нема можливості поки що зробити. До цих кришок тут, виходить, ми щось теж міряли, то цей, оцей виступ, він там, по-моєму, чи не чотири міліметри, щось таке. Ну, тобто, наточить колець опорних. І то есть, і з цієї сторони ними якось регулювати міліметр, пів міліметра. І гратися ще з цими кольцями, щоб оцей забрати якась люфт. Е, подшипники не розбиті. Е, на посадочних місцях нічого не цей. Ну просто вони ходять в стаканах. От туди-сюди ходять, а може з цієї сторони краще буде видно. <clears throat> Так. О, так, мабуть, буде краще видно. Так, дивіться. Да, на відео не дуже видно. Ще якби ж можна було його дергати. Так. Ага. Ну, я так вимірював люфт десь, ну, до, до міліметра. Люфт. Ну там нуль цілих сім десятих, не знаю. Тобто, виходить, якщо її повністю відвинуть, багато. Підвинуть, мало, виходить. Ну, це звук такий. Це ж я теж дергаюся. Ну, це понятно, то воно все разом ходить. А от іменно від хвостовика відходить планетарка. Вже в, в різні комбінації пробував переставляти, виставляти. Ну, тобто постав все, як воно було по заводу. три з половиною, два з половиною, да, чітко все. Ну, от іменно вгадати, це ще отрегулювати тут оцим. Ну, теж якось, наче, не знаю, може, може воно, ну, я не, не нравиться мені те, що воно оце теліпається. Планетарка сюди-туди.
Е, Мені кажеться, должна вона бути е, зажата. Не должна вона ходити сюди-туди, отакого, в стаканах, на цих подшипниках. А вони ходять по, по внутрішній обоймі. В стаканах ходять. Не знаю, може, щось не так. Ну, хто знає. Оце таке проблема така. Вже <laughs> тиждень з ким не тільки не совітуюся, там кажуть, перекидай студа. Ну так, перекидай, а той зазор там виходить взагалі малий. Воно при нагріві там його повиламує, по, поблузує. Оставить так, теж не, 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 не цікаво. Так, може, хто що знає, підсовітує. Ну, у мене така думка є. Наточить плащі, пластинок, шайбів, вибачаюсь, шайбів. І той з ними гратися. Ну, так само, як оцими шайбами граємося, ми тут того переставляємо. Тут буде в нас стоять по стандарту, бо тому що воно нормально. А цими шайбами оцей убрати люфт на підшипниках. Ну, кришки, звісно, слабуваті, ну, поки будуть такі, а там буде видно. Десь колись, може, якщо воно все це буде працювати, то можна переробити. Та я бачив, роблять там з товстого металу, там все і рівненька вона там, по-моєму, під прокладочку тут, без оцих кілець і цей. Тут отвір оставляють і цей. І воно зажимається твердою пластиною. Ну, от іменно треба, якщо, я так думаю, якщо його правильно робити, то його треба робити з обох сторін, щоб були пластини. І, і регулювачні ці е, шайби. Тобто, ага, на, багато там провірив зазор. Не цей. Наприклад, ріже. Ну, я зазор як таке саме елементарне, це, коротше, все, візитка. Цей. Пропустив, да, ось дивіться, бачите, п'ятно контакта, все там воно видно. Ну, можна по п'ятну контакта, все. Ну, взагалі, воно все не ріже. Це десь трошки менше, ніж нуль п'ять. Якщо нуль п'ять, то поріже, да? Ну, то есть все нормально виходить. Щоб, щоб нічого не виламало, нічого не цей, треба ще і відрегулювати. Тому що воно то, я не знаю, може, можливо, вона при роботі вона постійно туди, туди оттягується. Ну, не знаю. Я, я перший раз це діло роблю, через той совітуюся з усіма. Може, хто підскаже, вже пів країни <laughs> созвонилися. Всі кажуть, там витягують, та це. Ну, а більш, більшість каже, що от в Ю М З завод, як кажуть, не доробив оцю цю, оцей вузіл, що трошки якось воно не, не, недосконалено. Все-таки, що тут, якби були хороші отакі закривачки, ну і відповідно були кольця, кільця регулювачні там нуль п'ять міліметра, міліметр, ну, достатньо було б. Можна було б ще ними підрегулювати, було б ще супер. Оце в мене така, такий варіант є на ті старі ковпаки. Кинуть ще, додають кольця, щоб оцей люфт, щоб вона не, планетарка не, не гуляла.
Так, ну хто що підскаже, жду ваші, як кажуть, е, коментарі. Може, хто з цим стикався, в когось щось по- подібне було таке. Бо я перший раз оце з цим сто- зіткнувся. І, ну, не люблю, коли воно це, знаєте, як воно туди-сюди гойдається, я- як, як його закривати, якщо воно не те, що треба. Так, всім дякую за увагу і пишіть в коментарях.